Станом на зараз дві людини поки що не виходять на зв'язок.
Один загиблий та шестеро поранених, серед них семимісячне немовля. Внаслідок російської атаки по Дніпру ввечері двадцять восьмого червня частково зруйнована багатоповерхівка. Щосекунди зберігається ймовірність обвалу бетонних конструкцій. Станом на двадцять першу годину пошукова операція триває. Зруйновано чотири поверхи. Подружжя Ольга та Олександр жили на десятому. Кажуть, від їхньої квартири нічого не залишилось. Жінка каже, в момент вибуху були на іншому кінці міста.
Ми тут живемо, почали дзвонити і питати, як ми, і казали, що у нас вже квартири вже немає. На щастя, нікого не було в нашій квартирі саме, тому так, пронесло.
Слава Богу, нікого не було. Тобто квартири цілком немає? Ні, ні, не кирпичика.
Немає, це немає, да. Так,
Ви про сусідів знаєте чи з усіма? Поки нічого не відомо, не пускають.
нічого не відомо, не знаю.
Ніна – переселенка з Красногорівки на Донеччині. Її квартира зруйнована. З-під завалів врятували кішку.
У мене чоловік інвалід війни, город Красногорівка, яку окуповують тут зараз уже. Я була в парку і почула взриви. Подзвонила дочці, а потім консьєржці. Вона мені сказала, що да, в наш під'їзд.
Консьєржка Алла працює у пошкодженому будинку. Каже, була на першому поверсі, коли почула вибух.
Я вискочила, нічого не видно було. Все в диму. Людей там було мало. Людей мало. Знаю тільки, що сорок шоста там осталась, жінка, привалило її. Чоловіка винесли, вивели, вивели, а жінка там залишилась.
Ситуацію після того, як наші пожежники закінчать гасити пожежу, а ви можете побачити, вже немає диму, і я думаю, що нам дадуть можливість, я маю на увазі комунальним службам, підійти, скажімо так, і почати працювати.
На місці атаки Р Ф працюють комунальники та надзвичайники. Також розгорнули штаб допомоги потерпілим. Антон Сіренко, Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.